Доброго ранку, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, як живе зараз Луганщина? Розуміємо, що більшість області все-таки під окупацією і, напевно, не солодко, але все ж.
Ну, ви знаєте, по-перше, те, що стосується деокупованих населених пунктів, там ми продовжуємо роботу. Дійсно, за останні два тижні йде значне загострення, тому що ворог, в принципі, постійно став бити по логістичних шляхах. Лише позавчора наші поліцейські з моїми е, працівниками військової адміністрації потрапили під обстріл. Дякувати Богу, всі живі, але зовсім поряд прилетіло, але продовжуємо забезпечити наших громадян, які залишаються ще в населених пунктах, як в Невському, так і в Макіївці. Всім необхідним. Вчора знову доставили і харчові набори, ті, які людям необхідні, і інші необхідні запаси. Але дійсно, от лише завчора п'ятдесят вісім разів по населених пунктах, де окупованих ворог наніс ураження, в тому числі чотирма якимись ще поки розбираємося, зрозуміло, ракетами, поки артилерійський обстріл іде повністю. Те, що стосується, ви всі вчора бачили, те, що викладали, стосується Білогоровки, йдуть важкі бої, де противник використовує і ТОС, і використовує гради, тому плотність і щільність вогню дуже значна, але дякуючи нашим воїнам, вони дійсно наносять ураження ворогу і не дають йому прорватися. Так, в принципі, по всій смузі оборони Луганської області. Те, що стосується окупованої території, тут, ви знаєте, загалом іде продовження усієї тієї історії, яку Росія завжди нарощує, як вирощування своїх контрагентів для того, щоб виявляти людей, які спілкуються з українською владою, і тому люди мають утиски дійсно з цього прикладу. Так само і в школах постійно проводиться робота, особливо зараз перед літніми канікулами, де, де, що де діти відвідують, що діти роблять, куди діти збираються, особливо на відмітку ставляться ті діти, які збираються там е, після закінчення виїжджати з Л Н Р, і робота проводиться куди, а що, ну там, звісно, що е, діти там розказують про плани на виїзд на російську територію, але, звісно, на дітей зараз дуже великий тиск, в тому числі і, скажімо так, учнівськими предметами ввели росіяни, скажімо так, традиційно щодо вилучення і розгляду питання традиційної сім'ї. Ну, загалом, дійсно таке, знаєте, йде е, вирощування таких справжніх росіян, скажімо так. Ну, якщо на предметі розказується про те, що жінка повинна бути там благовірна, повинна терпіти і повинна основні задачі харчувати чоловіка і народжувати дітей. А основне завдання у чоловіка одне – захищати свою родину, як вони кажуть.
Mm.
Тому ми знову ж таки повертаємось до тих есесерівських наративів, коли наражаємо ще воїнів, а ти йди гинь.
Ну, це мракобісся в них називається домострой, тобто, в принципі, нічого середньовіччя там не змінилося. Пане Артеме, хотів про дві бавовни вас розпитати. Розпочну від тої, на яку істерикою завівся тимчасово живий зрадник України Пасічник. Він про Довжанськ говорив, що там застосували касетні якісь боєприпаси. Що там було знищено і який результат?
Ну, ви знаєте, те, що ми маємо інформацію від наших джерел, скажімо так, дійсно по селищу там Ювілейному, передмісті Луганська, прилетіли е, якісь боєприпаси. На жаль, це була академія. На жаль, лише тому, що дуже красива була будівля і дуже було красиве, е, красивий заклад. Це Луганське до чотирнадцятого року. Це була Академія внутрішніх справ Луганська, Міністерство внутрішніх справ, де дійсно навчали поліцейських. Але після дві тисячі чотирнадцятого року спочатку ем ге бе, а тепер і інші російські силові структури, в тому числі спеціального призначення, облюбували це приміщення для розміщення своїх штабів і розселення свого офіцерського складу. На теперішній час маємо інформацію дійсно, що влучання було дуже гарне, ворог має суттєві втрати і, скажімо так, те, що вони розганяють про те, що там удар був по цивільному населенню, зрозуміло, що це робиться для нагнітання внутрішньої ситуації на території Росії, в тому числі спробувати якось показати це на європейській картинці, але ми неодноразово вже маємо інформацію про те, що постійно російські загарбники, особливо їх спеціальні служби, перевдягаються в цивільне і так пересуваються. Так от вчора звучала у вас інформація в етері про те, що дійсно і сили вони свої перебрасують, передягнувши в цивільне, використовуючи цивільні автобуси. Дійсно, влучання було чітке, є дуже досить таке, скажімо, потужне ураження живої сили, причому радує, що офіцерського складу. Будемо чекати підтвердження від наших Збройних сил України. Але, скажімо так, ворог на Луганщині дуже сильно накопичує для себе паливно-мастильні матеріали, і за останні два тижні вже три таких точки було, дякувати Богові, знищено, тому що коли втрачає російська армія паливо і коли втрачає російська армія ресурси, ми бачимо хоча б деяке затишшя. Дійсно, на це, на це працює, працюють наші спеціальні служби, працюють е, наші збройні сили, сили оборони. І дійсно, коли такі ситуації відбуваються, і ворог позбавляється таких логістичних шляхів і логістичного забезпечення, це дуже добре для нашого війська.
А от такий один момент ще тільки, пане Артеме, це ісконна тупость, бо вони викладають велику кількість відеопабліків, вказує на те, де вони сконцентрували своїх перевдягнутих офіцерів чи інше. Чи це працюють наші спецслужби і, і розвідка разом з місцевими? Тобто звід, звідки ми дістаємо точні координати, після чого така гарна бавовна прилітає?
<laughs> Ви знаєте, повністю розказати інформацію, як це відбувається, звісно, я не можу, але дуже багато є наших людей, дуже багато є заходів спеціальних наших служб, які вони здійснюють, впроваджують, отримують інформацію. І дійсно, коли отакі результати відбуваються, як цієї неділі ми бачили, це свідчить лише про те, що і цивільні мешканці вже устали від цього загарбника і все більше і більше передають таку інформацію. І наші Збройні сили мають дуже вагомі важелі, дуже вагому інформацію для того, щоб здійснювати такі заходи.
Угу.
Е, дякуємо, власне, за от те, що і, і тримаєтеся дипломатично, <laughs> не розповідаєте зайвого, хоча це неймовірно е, цікаво. А з іншої сторони, власне, що описали, і ми розуміємо, що зараз насправді відбувається на окупованих територіях Луганщини. Е, знаємо те, що вони не тільки от своїх військових під виглядом цивільних там е, десь перевозять, транспортують, а що намагаються ще якісь такі їхню культуру слати. Оця виставка пересувна «Русская весна», весна на окупованій частині Луганщини. Чи вже мали можливість, може, якісь відео з тієї виставки бачити, якісь відгуки людей, які бачили цю виставку? Що воно таке?
Ви знаєте, на жаль, відео ще немає, але дійсно Україна бомбить Донбас. Ну, це, ви знаєте, вже переходить всі межі, коли, ви знаєте, якщо це могло ще, скажімо так, підійти для людей, які там з чотирнадцятого року знаходяться в окупації, які підтримали Росію. Але, вибачте, коли її возять по Сєвєродонецьку, по Лисичанську, перевозять виставку «Руська весна» з «Україна бомбить Донбас», і показуючи, ну, знаєте, викривлену таку реальність про те, як ел ен ер, скажімо так, оборонялась, там, як Україна напала, як вісім років розстрілювали, і фото пошкоджених будівель. Зараз теж чекаємо туди інформацію днями. Понівечені будівлі, вбиті люди і жодної, жодного слова, скажімо так, про роль Росії у розгортанні цієї війни. Лише наприкінці, як вона прийшла на допомогу і тепер допомагає, тільки допомагає в чому, у мене одне питання: знищити повністю Луганщину, знищити всі наші гарні, красиві міста, зробити людей, скажімо так, або ізгоями, або рабами і перемелювати їх в війні. Ну, напевно, це все і є їх допомога. Ну, зрозуміло, що це дійсно, як правильно сказав ведучий, це дійсно наративи з середньовіччя і з радянщини, вони не змінюються. Вони як були спрямовані лише на те, що от ми такі класні, ми захищаємо, вони так і будуть продовжуватись. Це ми повинні прекрасно розуміти і дійсно знати, і розуміти, що ворог так і буде викривляти реальність.
Чи мають можливість батьки, родичі дітям своїм, вихованцям, яких в школі перепрошивають, викладають їм, розповідають про російські цінності в лапках, звичайно ж. Чи мають можливість батьки дітям доносити правду, чи складніше із цим всім?
Ви знаєте, дійсно складніше, але я скажу, напевно, в більшості своєї частини більше діти доносять своїм батькам, особливо ті, хто батьки, скажімо так, старші, тому що діти все одно використовують і мережу інтернет різними засобами, і скажімо так, отримують інформацію, особливо та територія, яка в двадцять другому році була окупована. Наші діти постійно мають можливість, скажімо так, різними способами виходити в інтернет, отримувати реальну інформацію, не ту викривлену, яка надається, а дійсно отримувати ту інформацію, що відбувається в світі і в Європі. Але дійсно є проблема в тому, що вчителі постійно майже перевіряють в школах раптові перевірки з їх, скажімо так, працівниками аналога нашої ювенальної превенції, дитячої міліції, скажімо так, перевіряють їх телефони на наявність ві пі ен, на наявність відвідування ресурсів, і за це можуть дійсно бути і діти покарані, і на батьків, скажімо так, може впасти покарання якесь там від бесіди до, скажімо так, проблеми з зарплатнею і проблеми з якимись виплатами. Але дійсно, ви знаєте, дивишся на це все, от зараз вони почали там по деяких наших школах проводити заходи щодо забезпечення збереження життя, як вони називають це, на О Б Ж вони проводять збереження життя під час нападу на школу або стрільбі у школи. Ну, те, що ми бачили вже там і ролик, який вони викладали, коли невідомі особи, якісь передягнені в камуфляж, у масках з дерев'яними автоматами нападають на школу, ложать там дітей на пол, скажімо так, і дітям чітко розповідають, куди треба рухатись у разі нападу на школу. Ну, ми бачимо, ми це вже бачили в Росії, як це відбувається, коли один чи інший там випускник купує рушницю і йде вбиває там понад п'ятнадцять чоловік. Але дійсно на теперішній час не зрозуміло, для цього, для чого ця підготовка. Це аргументується лише для того, щоб убезпечити їх від українського терору, але дійсно ми вже неодноразово бачили ситуації, які відбуваються на Росії, і не хотілося, щоб наш, з нашими дітьми таке трапилось.
Угу. Пане Артеме, ми в своєму дитинстві в совєтському жили теж в режимі такої шизофренії. Вдома тобі читали замість е, казочки на ніч е, історію Грушевського, а приходив до школи, тобі розказували про подвиг Брежнєва на малій землі. Ми, ми з цим жили. А тепер от е, я подивився по цьому крайньому е, застосуванню проти офіцерів удару по Луганську. Дуже велика кількість була відео, якісь жіночки розказували, що діти без трусиків прямо в житловому кварталі лупили укрофашисти. Отаке десь приблизно звучить. Але всі добре, ну, я дивлюся, як на це відписується, всі ж добре бачать на свої очі, куди попало, хто там до цього був в цій академії, і що мальчиків в трусиках і спальних районах тут ніби не, немає. Як от в, в Луганську на цю шизофренію зараз люди реагують? Тобто, так як колись було, тобто ми оце бачимо, оце нам розказують, і ми віримо якій частині? Ті, які розказують про мальчика в трусиках, чи тій частині, яку ми бачимо своїми очима?
Ви знаєте, досить різна є ситуація. Дійсно є, як ми їх називали, ждуни, які люди пішли на співпрацю з росіянами, які дійсно розповсюджують ці наративи. Але ж правильно ви кажете, що ми по їх паблікам також бачимо, що люди не тільки вже на Луганщині, але, вибачте, і в Криму, і в Краснодарі, і в інших містах, коли там кажуть про те, що все було збито, а горять нафтобази, люди вже просто перестають вірити, але зрозуміло, що в них немає вибору, тому що це тоталізована система, тоталізована система, яка буде давити все. Ну, вибачте, той ролик, який, я не знаю, може він раніше вийшов, я вчора пробачив про, побачив про наш танк, який там давить хлопчика з портретом Пушкіна і Сталіна, і з червоним стягом, який виходить, знімає його там зі школи, виходить і танкіст з українським флагом давить цю дитину.
Ага.
Ну, вибачте, це вже до маразму доходить, це вже навіть не хлопчики в трусиках, а це дійсно вже просто шизофренія. Ну, ми це все вже проходили, ми це бачимо, звісно, люди це також розуміють, тому що, скажімо так, дуже багатьом людям, які навіть там підтримували цю, цей напад, да, і варварський напад на Україну, вони вже також отримали, коли позабирали їх чоловіків і кинули без там будь-яких там підготовок чи чогось в окопи проти української армії, але це кому в окопи, тому ще повезло, а ті, кого кинули на м'ясні штурми, тих вже зовсім немає. Потім, коли почали з'являтися, скажімо так, народи Востока, які туди прийшли допомагати відновлювати Луганщину, коли почались віджиматись квартири, те, що і зараз продовжується, тільки тепер вже це на офіційному рівні у них називається забезпеченням соціального, соціальним житлом для працівників, скажімо так, освітньої, здравоохорончої сфери та родин військових, які прибули з Росії захищати Луганщину, зламуються квартири наших громадян і передаються для проживання ще й з прописуванням їх за їхніми там законом Л Н Р для тієї нечисті, яка приїхала на Луганщину.
Угу.
Тому я думаю, люди все це прекрасно бачать.
Ну, на жаль, так і є.
Пане Артеме, дякуємо, що поділилися з глядачами «Еспресо» інформацією. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації, був.